Інколи важко пояснити словами, через що проходить та вже пройшов кожен українець. Але перед кожним з нас стоїть персональна відповідальність вибудувати нову ідентичність, в умовах війни виховувати дітей, бути ефективними для сім'ї, суспільства, воїнів та жити життя врешті-решт. Мене звати Пшеніцина Леся Анатоліївна, я є лікар-психіатр та останні шість років працюю виключно психотерапевтом.
You tried to hold me down, so I became a soldier, built up all these walls, and now I'm climbing over those nasty bees are tempting me.
Мій блог для людей, які прагнуть покращити якість свого життя, а саме фізичного, психологічного стану, фінансового положення, хто хоче краще розуміти себе та оточуючих.
Oh Lord, but I ain't going back. You take me for a fool, it doesn't make me foolish.
Моя мета – психоедукація, але вибір за вами.
Told me I was wrong.
Якщо ваші цілі та цінності співпадають з моїми, буду рада бачити вас у блозі.
Passion made you ruthless, manipulate. It's just too late.
До зустрічі!
Oh Lord, but I ain't going back no more.